Всім привіт! Ремонтую дверки до джети. Тут знизу поварив, поміняв. Тут поміняв кусочки всередину попідварював, ну то таке. А, тут були хлопуни. Хлопало. Прийшлося їх забирати методом варіння, нагрівання, охолодження, бубніння в бубен і всіма інакшими методами. Бо воно хлопало, могла. Тут шпакльовки вже тепер небагато буде. Могла тріснути, якби сильно хлопало. А, так от, чого знімаю відео? Я вирішив перенести зеркала з цього місця сюди вперед. Бо дуже незручно, коли вони посередині дверки. Непривично, треба голову розвертати. І я їх сюди переніс. Тут зробив підсилення. Тут знизу приварена гайка до бляшки підсилення, тут на дві точки та бляшка вчіплена. Тут так само гайка приварена до бляшки підсилюючої, на одну точку вона вчіплена. Воно все сюди притягується. Отвір зробив легко, розмітив, маленьким сверлом розсверлив і вибив цю штучку. Ну і тепер в мене буде зеркало як нормальної машини. А, то не я, то було до мене. Я так не сраю. І так само на цій дверці. Теж переніс. Ну, тут була порвана, хтось зачепив зеркало ще до мене. І воно було порвано, прийшлося попідварювати, заварити. Тут теж була вм'ятина. Вм'ятина, така багато шпакльовки, то все обдер. Попіддергував обратним зворотнім молотком, попідварював, зробив так, щоб не грало, тепер воно все добре тримається і тут буде, ну, небагато, чуть-чуть шпакльовки, та й то все виправить ситуацію. Також було дві таких ямки, піддергав зворотнім молотком. Та й все. Ну, поміняв завіси. Поміняв завіси. Отак, потрошки збираємо. Добре, всім дякую за увагу.